Привіт, малята! А що ж це за дивний звук? Хто ж це до нас в гості проситься? Це індик до нас завітав. А на який звук починається слово індик? Індик починається на І. Зайчик пищить І. Дітки, як пищить зайчик? І. Сьогодні ми познайомимось зі звуком І. Коли ми вимовляємо цей звук, губки розтягнені в посмішці. Повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи перешкод. Горло працює. Чи можемо ми проспівати звук І? Так, звісно, тому він голосний, і ми позначимо його кружечком. До речі, пригадайте, а які ще голосні звуки ми з вами вивчили? А, О, У, Е – це голосні звуки. А тепер ми з вами упіймаємо звук І. Плесніть в долоні, коли почуєте І, Н, І, Б, І, Р, І, А, Е, І, Г, І. Молодці, дітки! Звук І любить ховатися у словах. А де сховався звук І у слові олені? Він в кінці. Де сховався звук І у слові індик? Він на початку. Де звук І у слові квітка? Він посередині. Де звук І у слові ікра? Він на початку. А де звук І у слові літак?
Звісно, посередині. А де звук І у слові інжир? На початку. Зараз ми з вами пограємо в гру «Четвертий зайвий». Назвіть разом зі мною картинки та оберіть зайве слово. Я вам підскажу трошки, в ньому немає звука І. Свічки, учні, Іринка, мак. Яке слово зайве? В якому слові немає звука І? Зайве слово мак. Кіт, ліс, пес, ніс. Яке слово зайве? Зайве слово пес, в ньому нема звука І. Помідор, лев, двері, Іван. Яке слово зайве? Зайве слово лев. А це віслючок. Як кричить віслючок? Іа. Іа – це склад чи слово? Звісно, це склад. А який звук ми вимовляємо першим у складі Іа? Повторіть ще раз. Іа. Який звук перший? Перший звук І. Він голосний, і ми позначимо його кружечком. А який звук іде далі? Далі ми вимовляємо звук А. Він також голосний, і ми позначили кружечком. Усього у складі ІА два звука. А це буква І. Прослухайте про неї віршик і скажіть, на що ж вона схожа? Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик і стане крапкою над І. Так на що схожа буква І? На свічку. Подумайте, а на що ще схожа ця буква? Вам допоможуть картинки. Ми можемо зробити власну букву І із рахівної палички та гудзика. Спробуйте, у вас вийде.